Єремія, розділ 40. Слово, що було до Єремії від Господа по тому, як Невузарадан, начальник царської сторожі, відпустив його з Рами, коли його він узяв, а він був закутий кайданами серед усього вигнання Єрусалиму та Юди, вигнаних до Вавилону. І взяв начальник царської сторожі Єремію та й сказав до нього: Господь Бог твій говорив оце зло на це місце. І навів і зробив Господь, як говорив був, бо ви згрішили Господеві і не слухалися його голосу, і сталася вам ця річ. А тепер ось я сьогодні розковую тебе з кайданів, що на твоїх руках. Якщо в очах твоїх добре піти зо мною до Вавилону, іди і звернуся я своє око на тебе. А якщо зле в твоїх очах піти зо мною до Вавилону, то залишись. Дивися увесь край перед тобою. Куди тобі видається за добре і за справедливе піти, туди йди. І коли той не навертався на це, сказав далі: то вернися до Гедалії, сина Ахікама, сина Шафанового, якого вчинив начальником вавилонський цар над юдиними містами, і живи з ним серед народу. Або куди тобі подобається, туди йди. І дав йому начальник царської сторожі їжі на дорогу та дарунка, і відпустив його. І прийшов Єремія до Гедалії, сина Ахікамового, до Міцпи, й осівся з ним серед народу, позосталого в краю. А коли всі військові зверхники, що були в полі, вони та їхні люди прочули, що цар Вавилонський учинив начальником над краєм Гедалію, сина Ахікамового, і доручив його мужчин і жінок та дітей, і тих з бідних краю, що не були вигнані до Вавилону. То поприходили до Гедалії, до Міцпи, і Ізмаїл, син Нетаніїн, і Йоханан та Йонатан, сини Кераахові, і Серая, син Танхуметів, і сини Нетофеянина Ефая, і Езанія, син Маахеянина, вони та їхні люди. І Гедалія, син Ахікама, сина Шафанового, заприсягнувся їм та їхнім людям, говорячи: Не бійтеся служити халдеям, сидіть у краї й служіть вавилонському цареві, і буде вам добре. А я ось сидітиму в Міцпі, щоб заступитися за вас перед халдеями, що прийдуть до нас. А ви збирайте вино і літні плоди та оливу і складайте в ваш посуд, і сидіть у ваших містах, які ви зайняли. І також усі юдеї, що в Моаві й серед Амонових синів, і в Едомі, що в усіх краях чули, що цар Вавилонський полишив частину в Юді, і що вчинив над ними начальником Гедалію, сина Ахікама, сина Шафанового. І вернулися всі юдеї з усіх тих місць, куди були порозігнані, і прийшли до Юдиного краю, до Гедалії, до Міцпи, і зібрала вина та літніх плодів дуже багато.
А Йохаан, син Карехатів, та всі військові зверхники, що були на полі, прийшли до Гедалії до Міцпи. Та й сказали до нього: чи справді ти знаєш, що Бааліс, цар Амонових синів, послав Ізмаїла, сина Натиїного, щоб убити тебе? Та не повірив їм Гедалія, син Ахікаманів. А Йоханан, син Кераїхів, сказав таємно до Гедалії в Міцпі, говорячи: нехай я піду й уб'ю Ізмаїла, сина Нетаніїного, і ніхто про це не довідається. Нащо мають забити тебе, і буде розпорошений увесь Юда, зібраний до тебе, і погине останок Юди. І сказав Гедалія, син Ахікамів, до Йоханана, сина Керахового: не роби цієї речі, бо лжу ти говориш на Ізмаїла.